Хочу 90 гривень. Не продам, самі будемо їсти.
Галина Яківна живе на Дергачівщині. Там тримає три десятки курей. Пояснює, здорожчання кормів – лише одна з причин зростання цін на яйця. У холоди курник потребує щонайменше підсвітки, а в ідеалі – опалення.
Горить світ ціле время у сарайчику, щоб вони тепло їм було. Вони замерзають і тоді перестають нестися. Дуже погано. Три десятки збирала неділь три.
Для домашніх яєць верхньої цінової межі немає. Щоправда, трапляються і справжні велетні. На ринках, у мережевих магазинчиках та супермаркетах десяток у середньому коштує 70 гривень. Мінімальна ж ціна, яку ми відшукали за вищу категорію – 64 гривні. За першу – 60.
За 2 неділі подорожчало. У нас були 39,50, вчора були 57,90, ну так от. Яйця вже золоті.
Як покупці реагують на ціну?
Ну як? Позіхнули та й купили, а як без яєць?
Продавці на ринку підтверджують, виробник підіймає ціну чи не щодня. Тож утримувати вартість на одному рівні тривалий час мають змогу лише ті, хто закуповує яйця великими партіями і має потужності для їхнього зберігання.
4 дня назад было 59, потом позавчера было 62, потом 65 держались 2 дня, и вот привезли 68 вчера вечером. Почем будет сегодня, не знаем. Возможно, такая будет цена. Как нам объяснили киевская фирма, мы входим в осень.
Експерт Вадим Шиян пояснює, нічого дивного цієї осені не відбувається. Така тенденція спостерігається щороку.
Це сезонне, але також воно забезпечено тим, що підвищилися ціни на корми, кормові домішки, курс долара, електроенергія, ГСМ, логістика, та все пішло вверх. Інфляція.
Цьогоріч ще й не вродили зернові, а державних програм підтримки саме виробників яєць немає. Тож, на переконання експерта, нинішня ціна виправдана.
Виробники яєць, вони рахують свою собівартість. Якусь все ж таки маржу закладають, то для них вона виправдана, тому щоб галузь могла працювати. В Харківській області залишилося дві яєчні птахофабрики, промислові. До вторгнення було, десь 5.
За прогнозом Шияна, ціни на яйця можуть зрости ще на 10-15% до Нового року. Після свят почнеться падіння, а потім буде нова хвиля здорожчання перед Великоднем. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».